Шановні друзі, повертаємося до медалі сімдесят вісім. Андрій Перепелиця, номер дев'яносто дев'ять Олег Сабат, номер двадцять один Юрій Халупа. Мілянець, іде вперед, Мілянець, Мілянець пробиває. Супик. Романів, Романів пробиває зараз Романів. Різний пас, перехоплення, Перепелиця, Перепелиця прибирає. Зараз удар. І тут Біловол. Удар зараз. Рикошет небезпечний. Момент, який зараз. Удар! Забиває N-iX. Пироженко. Відзначається голом Владислав. Наприкінці. Перехоплення. Зараз пробиває Супик і забиває Супик. Дуже м'яко робить цей другий забитий м'яч Супик. два нуль. Відновлено номер восьмий Олексій Григорчук, номер сьомий Костянтин Петрик, номер одинадцятий Артем Біловол. Так, тут перехоплення проти ворота Мілянець робить рахунок три нуль. N-iX продовжує забивати у цьому протистоянні. Галапа, Галапа, що витартував? один сім. Саме з таким рахунком поступилися. Перепелиця. Перепелиця віддає все-таки цю передачу на Романіва. Романів, Романів у дальню стійку передачу на Петрика. Халупа забиває Халупа. Молодчина у цій ситуації. Дуже класно реалізував свою нагоду. три один.
Кутовий, Перепелиця. Розігрує його. Платонов. Платонов вирішує пробити. Пла... Супик. Йде вперед Супик. Передачу віддавав Романовський. Удар по воротах. Зону до найвищого дивізіону змагання Тілі на наступний сезон. Вітаємо Сомбру, Інтеліас та N-iX із цим от виходом. І чекаємо ще однієї гри сьогодні.